Якщо вчора вони ще молилися на долар, то сьогодні в них новий кумір. Багатії зі всього світу в якусь мить повірили у нову електронну валюту. Один з її різновидів – біткоін, для прикладу, з початку року зріс утроє – з семисот до двох тисяч семисот доларів за так звану монету. Такий колосальний стрибок привернув до біткоїнів увагу українських чиновників, які за допомогою цих монет заходилися легалізовувати награбовані мільйони. Далі історія про те, як криптовалюти стали засобом легалізації розкішного життя для можновладців.
Світом крокує нова супервалюта. За нею стають в чергу зірки шоу-бізнесу, на неї моляться бізнесмени, її поспіхом починають збирати чиновники і депутати.
Біткоін – це зараз новий тренд фінансової системи.
Знайомтесь, найдорожчі гроші світу – електронний біткоін.
Биткоин – цифровые деньги, криптовалюта, которая появилась в две тысячи десятом году.
Гроші майбутнього не можна помацати руками чи запхати під матрац. Вони існують лише у мережі інтернет, але вартість електронних грошей росте і вдень, і вночі. Це вже найдорожча валюта світу. Куди там фунту чи євро? Вартість одного біткоїну, вдумайтесь, майже чотири тисячі доларів.
Мій середній син в свій час, як то кажуть, вирощував або накопичував біткоїни.
Ви, може, не помітили, але революційний біткоін уже в Україні. За криптовалюту вже можна придбати майже все. Від продуктів харчування до зірки на корпоратив. Ось магазин у Києві. Продукти від кефіру і батону до омарів і елітного віскі можна придбати за біткоїни. Ось квитки у кіно і навіть абсолютно реальні квартири за віртуальні гроші вже у великих містах України. Шоковані? Проте це ще не все. Найбільше шаленіють від цифрових грошей українські політики та чиновники.
Як ви ставитеся до біткоїнів?
Ставлюсь з задоволенням.
Вони вже задекларували криптовалюти на два з половиною мільярди гривень. Ексклюзивно у програмі «Гроші» справжні інтернет-мільйонери під куполом Верховної Ради. Тільки для наших камер вони розкривають всі секрети електронного багатства. За що можна любити та ненавидити революційні гроші? Далі у нашій програмі. Верховна Рада України. Саме тут сховалися перші українські біткоїнові мільйонери. І ми відправляємося на їхні пошуки.
А ось і він, найбагатший біткоін-мільйонер парламенту, лідер інтернет-партії Дмитро Голубов. Хвалитися віртуальним скарбом не любить, але глядачам програми «Гроші» розповість все про свої електронні багатства.
В свое время это было что-то новое, да, что-то невероятное. Многие в это не верили, но уже с первых лет работы криптовалюты было понятно, что она будет расти, будет расти очень сильно.
Головний Дарт Вейдер Верховної Ради просто щасливчик. Адже вклавши в біткоін пару сотень доларів, сьогодні він став казково багатим.
Сколько биткоинов вы задекларировали?
четыре тысячи триста семьдесят шесть.
А тепер тримайтеся, це понад вісімнадцять мільйонів доларів. І найприємніше для депутата, ці гроші невидимі. Їх ніхто не контролює, та й податки з них платити не треба.
Конкретно документа не существует, который может, да, подтвердить, что у тебя есть. У всех есть кошельки, у тех, кто владеет биткоином, это подтвердить всегда можно, ну, там, не знаю, своим кошельком, если есть желание.
А ось і другий інтернет-мільйонер парламенту, голова підкомітету з питань морського і річкового транспорту Олександр Урбанський.
А яка кількість? Скільки у вас біткоїнів?
Порядка четырёх тысяч.
А когда вы покупали биткоины?
А, по- Где-то в две тысячи седьмом-две тысячи восьмом году.
Але ж от халепа, перший біткоін було випущено лише дві тисячі дев'ятого. Депутат, який задекларував гігантську суму у п'ять тисяч біткоїнів, а це майже двадцять мільйонів доларів, не пам'ятає, коли він зірвав електронний джекпот. А от поціновувач розкішних маєточків Олег Ляшко біткоїнів не має, проте має що порадити звичайним українцям.
А куди краще вкладатися людям звичайним із зарплатнею там у три тисячі двісті? У криптовалюту, золото чи нерухомість?
Заробляти більше грошей, щоб було вкладати.
Що ж, давайте перевіримо, чи готові українці вкладати кревні у революційні інтернет-гроші. Ми надрукували біткоін-сертифікат, який спробуємо продати на одній з найдорожчих вулиць столиці – Київському пасажі.
Ви готові придбати біткоін?
Да нет, мне это не интересно.
А чому? Не довіряєте?
Нет, конечно.
Чи готові придбати біткоін?
Спасибо, я, я занята, не хочу.
Біткоін готовий придбати? Підкажи.
Нет.
Ні?
Один за одним люди відмовляються купляти наші біткоїни. Дива та й годі, але навіть прогресивних іноземців наша пропозиція чомусь зовсім не цікавить.
Uh, no, I, I don't need it. No, I, I'm not gonna.
В чому ж причина провалу нашого експерименту? Все дуже просто. Люди ставляться до нової валюти з недовірою і не готові вкладати гроші в ризикований інтернет-проект, який може виявитись звичайною пірамідою.
Не готовы ли вы купить немножко биткоинов?
Нет.
Совсем чуть-чуть.
Нет, я храню валюту только в фунтах и в евро.
Эта сделка останется между нами.
А, вы знаете, Все знают основателя биткоинов, но никто его не знает. Лично я знаю, как проходит вся эта махинация.
І це нормальна реакція для людей, які звикли рахувати гроші. Адже з суперприбутками революційні інтернет-гроші несуть і величезні ризики. Жоден з авторитетних економічних експертів не може спрогнозувати, чим закінчиться наступ електронного біткоїна на перевірені часом валютні системи. Зрозуміло одне: в українських реаліях гарна ідея вільної інтернет-валюти прямо на наших очах перетворюється на черговий інструмент ухилення від сплати податків.
Учитывая то, что за биткоины можно что-то покупать, какие-то товары, какие-то услуги и не платить налоги в Украине, можно ли это назвать каким-то, ну, легальным офшором, я не знаю, на данный момент?
Да, да, это можно назвать легальным офшором.
Якщо ен бе у, НАЗК та політики не придумають, як перевіряти чиновницькі супергроші, ми станемо свідками нових небезпечних схем, які допоможуть схуднути бюджет України на мільярди гривень.
Для багатьох депутатів надзвичайно складно пояснити походження коштів. Купуючи біткоїни там по два долари за штуку, зараз їх можна продавати по п'ять тисяч доларів за штуку і цим самим демонструвати, а звідки ж гроші.
Ви ще не купили долар? Тоді поспішайте, бо Кабмін Гройсмана заклав в бюджет вісімнадцятого року середній курс долара на рівні тридцять гривень. Зараз, нагадаю, курс двадцять шість гривень за долар. Тобто, якщо купити сьогодні сто баксів, то до нового року можна заробити на них чотириста гривень. Якщо ж у вас є грошенята на те, щоб купити десять тисяч доларів, то вони принесуть вам аж сорок тисяч гривень до кінця року. Дякую. Не втрачайте відчуття і почуття гумору та справедливості. І побачимося наступного понеділка.